Вітаю всіх! Оскільки сьогодні на моєму столі ви бачите пластилін, то зрозуміло, що сьогодні будемо ліпити. Це заняття для моїх самих маленьких учнів, і разом з ними ми сьогодні будемо робити квіточки. Але не так, як зазвичай ми привикли робити якісь там об'ємні фігурки, а ми сьогодні будемо робити рельєфне зображення, тобто виконувати його на площині. Сьогодні ми вперше будемо робити таку композицію і виліплювати квіточки саме на аркуші паперу. Для того, щоб виконати сьогоднішнє завдання, потрібно вибрати папір того кольору, який вам подобається, і підібрати до нього пластилін, який ви заважаєте більш підійде по кольору. Я сьогодні обрала такий лавандовий колір аркушу і буду ліпити квіточки з ось таких кольорів пластиліну. Також, можливо, ще додам трохи білого. Подивимось по обставинам. Роботу, знову ж таки, виконуємо кожен по своїм можливостям. Я покажу більш прості варіанти, як виконувати завдання і як можна зробити більш цікаво і складно. Компонувати ми будемо тут три квіточки, можна додати ще й бутончики різні, додати якісь листочки, прикрасити нашу композицію. І почнемо з того, що перш за все я покажу, що саме треба буде робити. Треба буде накатати багато таких кругленьких, маленьких кульок, і їх ми будемо розташовувати по кругу в центрі аркушу, збоку, з одного і з боку другого. І далі ми будемо ці кульки розтягувати всередину до крапочки, яку поставимо на нашому аркуші. Перший варіант – проста робота. Як ми будемо робити? Ми накатаємо багато кульок і, використовуючи лише один колір, ми будемо робити квіточку. Я покажу, як це робити на своїй дощечці. І зараз спробуємо зробити це швиденько. Кульки мають всі бути однакового розміру, якщо ви виконуєте одну квіточку. Чим більше кулька за розміром, тим менше пелюсточок у вас буде, або навпаки багато і квітка буде дуже велика. Чим менше кульки, тим більше пелюсточок у вас вийде навколо цього кола для квіточки. Виконувати завдання буде так. Ми по колу розмістимо кульки, і для простого варіанту вам треба буде просто ось так всерединку протягнути пальчиком всі З'їхала, <laughs> вибачте, всі пелюсточки. Ось так. І у вас має бути квіточка, має вийти квіточка. Я буду показувати на своєму аркуші більш складний варіант. Кому складно, робить з одним кольором, просто таку квіточку, тільки по колу розміщує далі пелюсточки. Я покажу складніший варіант для того, щоб могли і більш дорослі дітки теж зробити гарну таку роботу. Трошки забруднила я свій пластилін від дощечки, але то не страшно. Так. Моя квіточка буде складатись з двох кольорів. Можливо, навіть із трьох. Якщо подивимося, нам вистачить пластиліну і всього, можна буде зробити із трьох. Перший колір це буде такий, другий колір буде такий. Можливо, я зроблю ще інші квіточки ось такого кольору в поєднанні з таким. Тобто використовувати будемо ось ці. Перше, що треба зробити, катаємо дуже багато кульок. Я вже скатала фіолетові кульки, склала їх приблизно в таке коло, для того, щоб розуміти, скільки мені їх потрібно. Я вважаю, що для мого аркушу така основна квітка, її достатньо. І тепер я буду брати інший колір, накатаю кульок, які в мене буду розміщувати всередині, і приблизно зрозумію, скільки мені треба ще їх буде. Знову ж таки, беремо шматочки пластиліна, можна трошечки менше, тому що там місце тепер буде всередині менше. Можна приблизно такі ж накатати. Ось, і викладуємо по черзі в коло. Кульки іншого кольору в мене теж готові, і я думаю, що вже саме час зробити першу кульку, ой, першу квітку. Для цього я беру свій аркуш, трохи відсуну все. Беру аркуш, на якому я буду розміщувати свою композицію, і ставлю всередині ось тут крапочку. Це буде середина квітки. Я зроблю її трошки вище центра, крапочку. Від цієї крапочки на відстані я буду розміщувати фіолетові кульки. Ось для того, щоб було легше, можна їх повикладувати.
Стараємось приблизно, щоб відстань була однакова від центрів. Ось приблизно так. І дивіться, що робимо далі. Беремо першу кульку, я трошки здвину, щоб розмір був однаковий з усіх сторін. З першої кульки ми ставимо пальчик на неї і протягуємо до центру. Вийшла у нас така пелюсточка. Далі наступну кульку і теж до центру. Наступну кульку. І всі-всі ми стараємось зробити в центральну частину нашого кола, до тієї крапочки, яку ви поставили самою першою. Вже півквітки майже готово. Зараз розмістимо далі. Так. І сюди, і сюди. Погляньте, у мене навіть одна, мабуть, зайва буде кулька. Точно, вистачить і без неї. Ось така квіточка. Але це ще не все. Далі ми розмістимо інший колір. Його ми ставимо на проміжку, ну, стараємось, там як вийде, на проміжку між пелюсточками. Звичайно, вони влізуть теж не всі, можливо, але скільки вийде. Стараємось так розміщувати подалі. Так, ось цього буде достатньо. І пальчиком теж протягуємо всерединку. Ось перша. У мене пальчики вже не такі маленькі, як у діточок, тому я візьму такий кругленький інструмент, мені буде ним легше це зробити. І ось так я протягую теж в центр. Так.
Якщо бажаєте, ви можете сюди додати і третій колір, ось цей рожевий. Я з нього зроблю серединку. Якщо ж у вас вийде, ви можете зробити такі ж малесенькі пелюсточки, взяти якийсь маленький тоненький стек, з яким ви зможете працювати, і зробити такі продовгуваті лінії теж всерединку. Я ж хочу зробити просто рожеву середину. Для цього я візьму і зроблю маленькі-маленькі кружечки, і їх просто сюди повліплюю. Дивіться. Знову ж таки, починаю з центру і буду по колу туди виставляти. Зовсім малесенькі такі кульки роблю. Ось перша квітка в мене вже готова. Тепер я можу зробити поряд ще дві або бутончик якийсь. Ви можете пофантазувати і зробити своє. Я продовжу далі. І я зроблю ще одну квітку ось такого кольору з рожевим. І, мабуть, зроблю ще бутончик тут. І потім всерединку до них з'єднаю ще листочками. Знову ж таки, я по колу ось тут вистрою свої кульки, і в мене буде ще одна квіточка. Також собі, щоб легше було, можете поставити крапочку, куди вам тягнути пальчиком пластилін. Ось моя крапочка. І я почну з першої, звичайно. Це трохи відсторю. І знову в мене одна лишня залишилась. Всередину рожеві кульки, і теж я ось з першої почну. Тут я її вимощу і до центру буду тягнути. Так, натискаємо і протягуємо. Натискаємо, протягуємо.
Так. І тут вже серединку можна зробити або фіолетовим, або білим. Я зроблю білим. Теж катаємо малесенькі кульки і складаємо їх всерединку. Так. Ця частинка готова. Тепер я хочу зробити ось тут бутончик. Бутончик буде виконуватись так же, як і квіточки, тільки він буде не повний, а він буде отак от розміщено десь, ну, може, кульки 3-4, які будуть йти до центру. І тут ми зробимо якусь центральну частинку, від якої ці пелюсточки розходяться. Знову катаємо кульки. Я вже зробила декілька кульок, ставлю ось тут крапочку тепер. І кульки розміщую на відстані від крапочки трошечки вище. Вони в мене будуть розташовані ось так. І будуть всі йти до цієї частинки. Почнемо з центральних. Ось перша, ось друга, поруч буде, трошечки можна навіть нижче, третя, четверта кулька. І якщо хочете для прикраси, можна сюди зробити пару світліших, ось таких рожевих, наприклад. Або можна темніших, пофантазувати і зробити темнішими. Це за бажанням. Я хочу, мабуть, світлішими зробити. І роблю ці пелюсточки малесенькі, ось такі в мене крихітні вони будуть. І ось одна в центр і друга в центр. Ось такий в мене бутончик вийшов. Таких бутончиків можна додати ще, наприклад, з більш темним поєднанням. Можна і всерединку сюди, це за бажанням вже як ви пофантазуєте. І тепер ще треба подумати, чим же додати нам простір ось тут. Можна теж додати ще квіточок, але їх все одно чимось поєднати треба, тому я, мабуть, буду виготовляти листочки. Для того, щоб зробити листочки, я взяла зелений колір, відщіпую невеликий шматочок і робимо з вами спочатку форму, як ніби крапельки такої. Ми ще казали, що така форма називається конус.
І щоб був гострий кінчик, і ось тут кругленьке. І потім пальчиками я трошки затискаю, для того, щоб він у мене став більш пласким, не було великого об'єму. І для того, щоб листочок був гарним і таким теж об'ємним, бо квіти у нас досить об'ємні, і нам треба їх тепер прикрашати якось, ми беремо і ножничками ось як під нахилом робимо невеличкі, зовсім малесенькі такі надрізи. Чим далі до кінчика, тим надрізи менші. І тут теж. Головне, щоб нахил був і з цієї сторони в центр, і з цієї сторони в центр, всерединку. Тому, коли надрізаєте, слідкуйте за тим, щоб у вас було як у справжнього листочка нахил в одну і в другу сторону, все направлено до центра. Також листочок цей можна трохи зігнути, якось перевернути, для того, щоб він у нас виглядав більш справжнім і натуралістичним. Зробимо їх поки що декілька штук, а потім будемо приміряти, де краще розмістити. Причому розмір листочків краще робити різний, деякі маленькі, деякі більші. Головне потім їх скомпонувати гарно. Так, я поки що заготовки листочків зробила і тепер хочу ще зробити такі стебла їм, але для цього мені потрібен знову зелений колір, а він в мене закінчився. Для того, щоб його собі створити, я візьму синій, візьму шматочок жовтого і як фарби розмішаю. Жовтого трохи більше, синього трохи менше, і зараз спробую все розмішати.
У мене він навіть схожий по кольору вийшов, <laughs> як не дивно. Так. Я буду користуватись ним. Для того, щоб мені зробити стебла, я буду відщіпувати невеличкі шматочки і буду, зараз це трохи відсуну, щоб у мене більше вільного місця було, і буду катати на дощечці маленькі жгутики. Головне, щоб вони були зовсім-зовсім тонесенькі. Мені не потрібні вони величезні, тому що якщо зробити великі, то вони більше будуть схожі на стовбури дерев. А мені потрібно, щоб це все ж таки були квітки. Так, переміряємо. Здається, виходить непогано. Я таких жгутиків зроблю ще декілька штучок. Ось такий маленький жгутик, він у мене чудово підійде для, наприклад, оцього бутончика, щоб не дуже довгий був. Так. І я думаю, що я там іще один бутончик зроблю, десь тут більш до серединки, то можна зробити два жгутики для стебла, завчасно приготувавши для наших бутончиків. Ось один ще і останній. І якраз весь пластилін використала. Так, якщо отак закрутилось, візьміть одним пальчиком, трохи притисніть і потім поступово розкатуйте. Сильно тільки не тисніть. Так, тільки трошки. Ось вже в мене є ці частинки. Зараз листочки я приберу, заготовочки наші. Хочу зробити все ж таки ще один бутончик, тільки отакий темненький. І буде він у нас знаходитись отут в центрі. Так, тепер розміщуємо наші маленькі стебла. Підсунути треба так, щоб воно туди глибше залізло. Для цього можна використовувати стеки і допомогти собі стеками. Ось туди.
Ось, нехай буде так. В кінці можна трохи отак теж притиснути, як квіточки ви робили, щоб воно трималось добре. Далі ще одна. Ось звідси. До речі, ви можете трохи відщипнути від цього і зробити отак. Цей шматочок сюди теж притиснути тут. А з цього кружечка маленького теж його розплющити і зробити основу для бутончика. Так. А з цієї сторони трошки ситуація інша. Тут у нас якби стебло мало б йти через бутончик, тому я сюди підпихну його, а тут я зайве відріжу і посуну його під квіточку. І можна продовжити тепер, як ніби ось воно звідси йшло і переходить сюди. Ось. І отут теж оцю частиночку, де у нас кріпиться бутончик, можна взяти і додати от таку малесеньку крапельку. Чогось воно прикріплено. За бажанням ви можете додати ще квітів. Я просто як для прикладу залишу так, нехай буде. Хочу тепер листочки закріпити. Дивіться, чим вище до самої квіточки, тим листочки мають бути меншими. Тому ось біля квітки я розміщу один листочок зовсім малесенький ось цей. І один можна ось такий трошечки нижче. Потім біля бутончиків, звичайно, теж маленькі мають бути листочки. Обережненько їх приклеїмо. Тут можна підставити трошечки більший вже. Мабуть, десь тут буде в нас самий великий. І ось тут теж поменше. Якщо у вас достатньо пластиліну, ви можете листочків зробити більше, щоб ваша робота була більш гарною і різноманітною. Можна отак от додати тут або тут. Мені здається, що ось тут якраз буде гарно, і трошечки притисну стеками. До речі, на листочках ви можете зробити серединки. Ось тут, там, де у вас центральна частина листочка, візьміть і зробіть серединки, якщо захочете. Тут, тут і тут. Повсюди.
Так, ось така робота у нас вийшла. Знову ж таки, ви можете прикрасити зовсім різними елементами. Наприклад, взяти ще з таких зелених смужок, зробити такі завиточки. Зараз секунду. Правлю. І ними теж прикрасити свою квіточку. Наприклад, так. Оскільки в мене зелений вже закінчився, я більше таких завиточків зробити не зможу, але ви використовувати в своїй роботі зможете. Буду дуже чекати всі ваші роботи у себе в повідомленнях.